Поїхала, зокрема, у Дніпровський район, аби показати пошкоджену п'ятиповерхівку унаслідок сьогоднішнього масованого удару. Аню, привіт. Вдалося тобі вже поспілкуватися з мешканцями? Якщо так, то що вони кажуть?
Вітаю, колеги, вас, глядачі, також вітаю. Дійсно, продовжую працювати у Дніпровському районі столиці, де а, маємо пошкодження. Це житловий багато а, житловий будинок, п'ятиповерховий, от за моєю спиною він. І крім того, дійсно поспілкувалася я з мешканцями саме цього будинку, і з мешканцями сусідніх будинків. Я зазначу, що тут а, насправді така густонаселена територія, тут дуже багато житлових будинків, і о, усі будинки вони пошкоджені, пошкоджені вікна, пошкоджені рами. А, дехто мені розповідав, що навіть от в сусідньому будинку, тобто він тут так доволі далеченько від цього знаходиться, але втім, та навіть там балконні двері вибило у мешканцях. Ну, звичайно, розпитала, який нині у них стан, намагаються оговтуватися, повідомили про те, що у цьому будинку, до прикладу, дуже багато людей похилого віку проживало. Нині тут вже починають свою роботу от активно комунальники, нині вже допомагають місцевим писати заявки на відшкодування за пошкоджене майно. Продовжують свою роботу, звичайно, і правоохоронці також, які фіксують усі пошкодження тут. Вони тут розгорнули таку палатку, куди можуть прийти люди, там вони можуть отримати психологічну допомогу, можуть отримати юридичну допомогу, ну і консультацію щодо подальших дій, що ж робити, тому що ще поки люди перебувають у стані стресу, люди дійсно налякані не лише з цього будинку, але й сусідніх також, тому що, як я зазначила, там теж дуже багато пошкоджень. Давайте послухаємо, що ж розповіли мені мешканці сусідніх будинків і от, власне, цього будинку також далі прямою мовою.
Я був саме у ванній, просто почув, гахнуло, вийшов з ванної, побачив кучу скла. Зайшов, в мене в окремій кімнаті живе єнот, він знаходився саме там, бо то його кімната поруч, там, де прилетіло. Ну, він був в себе в доміку, то ну, також не, пос- не постраждав трохи, зляканий був. Ну, а вже коли потім прибирав скло, то вже прийшов в себе, допомагав все розгрібати. <clears throat> Вилетіли міжкомнатні двері. Ну, звісно, газу немає, тепла немає, світла немає. В квартирі як на вулиці.
Почули шахед. Він гудів і летів прямо до нас, а потім просто рвануло. Е, Спимо тут з краю. Ну, на ніч, на ніч, на зиму ми завішуємо одне вікно, бо холодно. І нас це врятувало. Тобто всі стекла з рами, всі, ну, вони не впали на нас, хоча ми поруч з вікном прямо. Ну, нас врятувало одіяло, яке ми <laughs> вішаємо на зиму.
А які ще у вас пошкодження в квартирі є?
Винесло всі окна разом з рамами. Ну так, а що там? Е, е, двері з балкона лежали, лежали майже в коридорі.
На щастя, жертв немає, усі живі. Втім, із цього будинку госпіталізували двох людей. Це жінка та чоловік з а, пораненнями від скла. І дійсно на подвір'ї теж досі лишається дуже багато скла, тому тут розпочинають свою роботу комунальники. Я також зазначу, що а, влучання уламку ворожого БПЛА сталося на п'ятий поверх цього житлового будинку. Тут на місці працювали рятувальники, працювали а, поліція. І досі тут триває ліквідація наслідків. Ну і, відповідно, я познайомилася ще із місцевими сусідніх будинків і розпитала, яка у них нині ситуація. Давайте також послухаємо детальніше прямою мовою далі.
Ви що, бахнуло так, що хай Гос- Господь милує. Мене затрусило, закрутило. Ще діти пішли в укриття, якраз пішли. Але ми перезвонили, то вже були там. Слава Богу. Це такий вибух, ну не передати просто, просто не передати.
А які пошкодження в квартирі у вас?
У нас балкон, стекла повилітали, це аж з тої сторони, представте собі, яка волна йшла. І з цієї сторони у нас комната, то тріщину дало в стеклі там, ну, в вікні. Оце таке.
Прокинувся від сильного вибуху, скло висипалося на мене все. Е, Вікон немає, ну, вони наче є, але можна сказати, що немає. Тобто під, під, під заміну. Ну, якщо бачили влучання на останньому поверсі, в іншому парадному, шматка стіни немає. Ну, так приблизно все відбувалося.
Розкажіть, зараз у будинку, я так розумію, ні газу, ні води немає.
Нічого, абсолютно всі комунікації вимкнені, включ- включно з газом, водою, електрикою, ну нічого немає.
Дійсно, щойно могли почути, що ні води, ні газу, ні опалення у цьому будинку і у сусідніх прилеглих будинках теж поки що а, немає, тому що ще продовжують тут ліквіда... ліквідовувати наслідки. Ну і також зазначу, що дуже багато автівок теж пошкоджені, які були а, припарковані у дворі. А тут теж над цим зараз працюють правоохоронці, що поки що близько до цього будинку ще не підпускають. Тут є огороджувальна стрічка, тому що ще тривають досі слідчі дії. Ну і, звичайно, я слідкуватиму за цим, слідкуватиму за ліквідацією наслідків. Загалом ми вмикатимемося до вас ще із подробицями, тому обов'язково чекайте. Поки що повертаю слово до студії.
Аню, дякуємо тобі. Це була наша Аня Тирса з Дніпровського району столиці про наслідки масованої атаки.